У Черкасах розпочали боротьбу із нелегальними рекламними білбордами. Відповідно до рішення влади, цього року у місті знесуть понад 20 рекламних щитів, які були встановлені незаконно. Першочергово від нелегальних конструкцій очистять середмістя. Як зносили перші з них, бачив Олександр Цабій.
Демонтаж нелегальних бордів вирішили почати з бульвару Шевченка. На головній вулиці міста нелегальних рекламних конструкцій найбільше. Сьогодні з неї зникнуть 12 бордів. Щити на розі Шевченка та Припортової – лише перший крок в боротьбі з незаконними рекламними конструкціями, заявляють чиновники. До кінця року у місті планують демонтувати зо два десятки бордів.
Було прийнято рішення про демонтаж там близько 25 щитів. Це переважно бульвар Шевченка. От на таких парканах будівельних вони розміщені. На цьому перехресті, на перехресті Богдана Хмельницького, Свято-Троїцький. Всі будуть демонтовані.
Демонтувати щити вдасться, а от встановити їх власників не так просто. В управлінні інфраструктури пояснюють, на конструкціях немає жодних вихідних даних про господарів. А якщо такі знайдуться, то за щит, який в місяць приносять декілька тисяч гривень прибутку, вони заплатять штраф у 1700 гривень.
Ми пробували зв'язатися через рекламодавців, які розмістили цю рекламу, але вони теж є посередниками і цепочку ми не змогли знайти.
Телефонуємо за вказаними на білбордах номерах. Там кажуть, що дали рекламу недобросовісним агенціям, які потім розмістили їх на незаконних місцях. Замовники кажуть, і гадки не мали.
Та як ми можемо знати, що це нелегальні? Вони завіряють, що це легальні, що все добре. Ми перевіряємо у кожного документи.
Поки чиновники шукають винуватців, містяни вже дають оцінку бігбордному свавіллю.
Если бы она реклама как-то была красивая или красиво сделана, ну вот она уже старая, уже обгоревшая.
Це відволікає автомобілістів, які їдуть, вони не звертають увагу на знаки, а звертають увагу на рекламу.
Боротьбу з нелегальною зовнішньою рекламою планують продовжити і в наступному році. Хоч в управлінні інфраструктури додають, за усіма пильнувати не поспівають. Мовляв, нема гарантій, що на місці свіжознесених конструкцій вже за декілька днів не з'являться нові, теж незаконні щити. Олександр Цабій, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.